У мене для вас хороші новини. Наш законопроект про те, щоб героям, в яких немає вищої освіти, можна було присвоювати офіцерські звання, пройшов перше читання. Буквально вчора він був розглянутий на комітеті і отримав 100% підтримки одноголосно. Сьогодні в залі він набрав 300 голосів за. Я дякую всім, хто долучений до цього процесу, і депутатам, і іншим колегам, і головне військовим. Тому що ви підняли цю тему, ви захищаєте нас і даєте можливість нам працювати. А ми будемо робити все залежне від нас, як парламентарів, як нашої команди розумної політики, для того, щоб віддячити всім, чим можемо, починаючи від грошей на забезпечення і закінчуючи такими правильними речами, як стимул до військової служби, до боротьби за нашу незалежність, до боротьби до перемоги. І дуже вам дякую за все.